Село Руданське саме тут, на шкільному стадіоні, відбулась перша гра однієї четвертої фіналу Кубку Вінницької області з футболу серед аматорських команд сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років.
Ми старалися стадіон привести в порядок, наскільки нам дозволила погода. На слідуючий тиждень буде вже розпочинатися чемпіонат області. Я думаю, ми ще підкрасимо щось, під, зробимо, ну, підготуємося ще краще. А так старалися, звичайно, якщо у нас будуть проводитися заходи обласного рівня, я думаю, це буде для села, це великий плюс тільки буде.
У Руданському та й узагалі в усьому районі футбол чи не найулюбленіша спортивна гра. Старожили подейкують, у дев'яностих футбольні матчі у Шаргороді збирали стадіони у п'ять тисяч глядачів.
Дуже багато в Шаргороді грало футболістів. Такі звані футболісти, як грали е, Косовський, який сьогодні грав ще в «Динамо», Надуда, який грав ще сьогодні в «Спартакі». Всі прийшли через шаргородський футбол.
Футбол завжди був дуже популярний на Шаргородщині. І е, це, можна сказати, третя хвиля відродження футболу на території Шаргородського району.
Громадська організація «п'ятнадцята громада», лідером якої є начальник головного слідчого управління С Б У Василь Вовк, підтримують розвиток футболу у п'яти районах області. Проте найбільше надії вони покладають саме на команду села Руданське.
Проект довгостроковий. Якщо буде команда, він сказав, значить буде, будемо далі грати і будемо розвивати, піднімати шаргородський футбол.
Жителі села Руданське мріють, що їхня футбольна команда, як і колись, стане володаркою Кубку області. А тому, незважаючи на дрібний град та дощ, прийшли на стадіон від малого до великого.
Вболіваємо за свою команду.
п'ятнадцяту громаду. Спонсорує Василь Вовк, він у нас односельчанин.
Дивіться, як красиво бігають, грають хлопці. Розвиток футболу йде, спорту на селі, це, це, це ж добре.
Вболівати за своїх на гру прийшли не лише жителі Руданського, а й мешканці найближчих населених пунктів. Сім'я Безобчуків прийшли на матч усім чоловічим складом.
Ми приїхали з Шаргорода. Залучаємо молодіж, синів до спорту. Ми вболіваємо за гарний футбол, за хорошу гру, а виграють, як завжди, сильніші.
Початок другого матчу Юхимівка, п'ятнадцята громада, один два.
Сокол пішов, сокол пішов, сокол, сокол. Де, де, поможи йому, де, де, де. Ну, нема кому, нема. Нема, йо-майо.
Нам різниці немає, чи Руданське, чи Шаро, чи Калитинка, чи...
Да, да, да. Хороший футбол. Ну, яка різниця? Я і за Руданський, і за Шаров. Це наші команди, всіх може бути. два один в пользу Руданського. Ну, мав бути два два вже, тільки що мав бути два два. Ну, це таке діло.
Проте забити ще хоча б один гол гравцям Ф К Юхимівка цього дня так і не вдалось. Із рахунком чотири один матч закрили господарі поля, команда п'ятнадцята громада.
Победа далась сложно, потому что хороший соперник против нас был. Это, во-первых. Во-вторых, начало сезона, первая игра, э, очень тяжело было. Э, ну, главное, главное, что она досталась нам, эта победа. Но нас еще ждет ответная встреча, поэтому мы не расслабляемся и готовимся на, на следующую игру.
Наступна гра цих двох команд відбудеться двадцять другого квітня вже на полі Ф К Юхимівка. Краща отримає право боротись за Кубок області у півфіналі.